Тут об'єкти в нас крупніші, да? О, там, давай прям світлом. А, тут темне, але там між ним просто світло. І от наші об'єкти, да, у нас є е, об'єкти, між ними наше світленьке, і воно уходить, уходить. Но в нас виходить так, що це світло, і воно підсвічене, да, десь прям чорне, десь підсвічене в тебе типа знизу, да, є якісь там типа акценти, але загалом, коли ми бачимо купу світла зверху, от, то в нас починається оце, це світло починає впливати, от, е, на поверхні наші. Тобто тут ми ще нормально бачимо, і воно то блистить прикольно, там все, і видно об'єми, да, боковинка, верха, воно блистить, плюс світло знизу, тобто воно правильне. А, отам вже цього не вистачає, що типу, просто вплив базовий, спочатку вплив нашого е, небушка, сонечка небушка, тобто воно поступово, поступово, поступово зжирає.